Чернігівські чиновники вдяглися в національне. Новий дрес-код започаткували в міськраді. Так тут відзначають День прапору. Напередодні мер запропонував новий офісний стиль – сорочки-вишиванки. Єдиний, хто не у вишиванці – охоронець. Він роздає цукерки лише тим, хто в національному вбранні.
Цукерочки вам за те, що в національному костюмі сьогодні.
А що за цукерки сьогодні? Дуже дякую. Щастить, святом.
Найслухняніша секретарка міського голови. Вона не лише вишиванку вдягла, а ще й старий мамин віночок зі скрині дістала.
Віночок — це мене від моєї мами ще передано, і вишиванку, так і ленту. Коли я ще була маленькою, в школу ходила, то мені мама такі зробила подарунок, сказала, що воно по житті пригодиться таке.
В національному вбранні чернігівські чиновники на роботу не приходили ще жодного разу. В День державного прапору усі як на парад. В кабінет міського голови в сорочках-вишиванках.
У мене їх декілька, відверто можу сказати. Що одну сваха подарувала на день народження, іншу подарувала е, ну, подруга е, свахи. Ну, я вже казав, що три купив я, дві подарував. Так що в мене багато є.
Градоначальник зізнається, в національний хотів вбрати своїх підлеглих давно, та все чекав нагоди.
Це не в приказному порядку, але я думаю, що наша національна вишита рубашка – це теж якийсь і певний символ України. Ну, ясна річ, що не можна його прирівняти до державного прапора, до свята, але ознаки свята завжди роблять самі люди.
Це є особистий поклик душі, тому що у багатьох там є даровані вишиванки від близьких родичів, від бабусі, і завжди приємно товаришам показати.
Тепер в Чернігівській міській раді хочуть започаткувати традицію народної вишиванки. На роботу її вдягатимуть лише в День прапору. Новий модний офісний стиль хочуть затвердити на сесії міської ради.
Це нормальне явище. Все своє, ми ж нічого чужого не беремо, це згадуємо своє, і це прекрасно. Без минулого нема майбутнього, і дуже добре, що ми повертаємося, і наші українські цінності зараз ми підіймаємо на такий рівень, який вони належним чином повинні зайняти. І мені такий е, хороший настрій сьогодні, робочий хороший настрій.
На День Незалежності усі чернігівські чиновники вийдуть в національному ще й на парад вишиванок. Разом з чернігівцями пройдуть містом.